У Наркевичах дільничного немає ось уже півтора року. Коли у селище викликали поліцію, чекати доводилося більше двох годин. За цей час правопорушники встигали не лише скоїти злочин, а й безслідно втекти. Тоді й виникла ідея відправити вчитися на поліцейського когось із місцевих.
Великий районний центр. О, дільничних інспекторів нам не вистачало на весь район. Свого дільничного ми не мали. І ми вирішили вибрати з усіх хлопців, які тут проживають на території нашої громади, такому одного молодого, ініціативного, який, в принципі, який користувався авторитетом нашої молоді.
Вибір упав на Ярослава. Він має юридичну освіту і до того ж мріяв працювати в поліції. Каже, добре знає, з чим боротися в першу чергу.
Розпивання алкогольних напоїв, куріння в невстановлених місцях. Крім того, дуже багато правопорушень по вживанню наркотиків є на території.
Але один в полі не воїн, тому на допомогу новоспеченому дільничному селяни створили громадське формування. Воно буде в підпорядкуванні так званого сільського шерифа. З місцевого бюджету всіх одягнули, виділили приміщення, а днями планують ще й купити транспорт.
одинадцять чоловік. О, тому ми ж розуміємо, бо у нас шість тисяч шістсот населення, це дуже багато, шістнадцять населених пунктів – це теж дуже багато. Ми розуміємо, що одна людина на таку територію не справиться.
Попри те, що робота безоплатна, бажаючих слідкувати за порядком знайшлося чимало. Всі пройшли відбір. Головні вимоги – активна громадська позиція і стійка нервова система.
Ми маємо право почти ті ж самі що функції, що поліція виконувати. Ну, є такі статті, які ми не маємо права виконувати. Тобто в цих статтях ми будемо визивати, звісно, правоохоронців. Всі п'яний за руль, ми це не можемо зробити, зрозуміло. Але ми можемо визвати правоохоронців, попередити, тобто попередити злочинність наперед.
Володимир – батько чотирьох дітей і нещодавно повернувся з АТО. Копом-волонтером пішов, аби його малі могли спокійно ходити рідним селищем. І він не хвилювався, що їх спокусять алкоголем або наркотиками.
Щоб був порядок, щоб діти не вживали, вживали алкогольні напої, не курили і не порушували закон.
Серед помічників дільничного навіть жінка. Сніжана – місцевий землевпорядник. Хоч і слабкої статі, але готова і злодіїв затримувати, і бійку розбороняти.
Якщо треба буде, то будемо виїжджати і на дежурство, і дай Бог щось таке, щоб щось случилося, то я завжди готова допомогти. І...
У поліції все це підтримують. Ще пак безоплатна допомога нікому не завадить.
По-перше, це ініціатива самих мешканців об'єднаної територіальної громади. По-друге, це фінансова підтримка. Адже ми бачимо, вони в відповідній уніформі. Реально воно почне працювати лише тоді, коли зацікавлена громада.
А вона зацікавлена, особливо враховуючи, що реформа правоохоронних органів і досі не дає бажаних результатів. Відтак українці починають розуміти, правопорядок в країні вже не монополія силових відомств, а справа самого населення.
Я коли вирос, виросту, я хочу стати поліцейським, тому що я думаю, що це престижно доглядати за своїм селищем, слідкувати за порядком, дивитися за громадянами, що вони роблять.